В будинку офіцерів, як завжди, людно. До Дня Збройних сил України тут організували виставку-конкурс дитячих малюнків під назвою «Барви війська України».
До цього дня дітки дуже старанно готувалися. Вони не тільки робили роботи, вони дізналися багато про витоки української армії. Ну і також доложили чимало зусиль, щоб їхня робота була дійсно роботою, яка розказує про українську армію. Що у нас вийшло, ви побачите самі.
Скільки років?
8.
Назар, що ти намалював на своїй картині?
Парашутистів, вогонь, танків.
Ти знаєш, в якій виставці ти береш участь, до чого вона присвячена?
До День української армії.
Малювали на неї.
Я намалював лабораторію.
Я про самоліти космічні.
А що це за день такий сьогодні? Що це за свято?
День Збройних сил України.
А хто це святкує цей день? Кому він присвячений?
Йому цей день святкують всі українці, бо ми повинні бути справжніми патріотами нашої країни, любити і поважати свій край.
За словами директора художньої студії «Арт-Село» Олени Гузенко, цей захід несе як естетичний, так і виховний характер.
Тому що засобами мистецтва ми, як громадська організація «Арт-Село», також долучилися і будемо разом виховувати не тільки культурних наших дітей, а також з патріотичним почуттям. Тому що майбутні діти, особливо хлопчики, це наші майбутні захисники.
Окрім виставки малюнків, усі гості та учасники відвідали музей бойової слави та переглянули відеофільм про військове забезпечення нашої країни і, зокрема, Житомирської області. Пізніше кращі з кращих отримали дипломи, грамоти і невеличкі подарунки. До речі, виставка «Барви війська України» діятиме до новорічних свят. Вхід вільний.